Друзі, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна» на зв'язку. Дуже багато в останній час було у нас питань, запитів саме на техніку Джинма. І вирішили вам відзняти. Сьогодні знімаємо конкретно модель тридцять два сорок чотири H X R N. Отака довга дуже назва, яка по факту означає, що H X це широка резина, R це реверс, N це е, пластикова вставка в капоті. Тобто оця от частина вона зроблена з пластику, а верхня частина з металу. Сам трактор має ка ем триста вісімдесят п'ять двигун, трьохциліндровий, півторалітровий, хорошо знайомий вам на таких марках, як Lovol, Джинма, Донфенг, усюди, в принципі, зараз усюди використовується саме цей мотор. Він іде тяговий, він працює на середніх обертах, тобто у нього дуже гарно тримаються обороти. І, в принципі, відносно невеликий шум видає і нормальний розход палива. Тобто там в середньому десь двісті тридцять сім грамів на кіловат потужності, які ви будете задіяти. Вся обв'язка на КМовських моторах іде плюс-мінус однаково, тобто з правої сторони у вас насоси і стартери, з лівої сторони у вас обслуговуюча зона, тобто це фільтра, масляний, паливний і так далі. Конкретно цей трактор у нас випуск з заводу двадцять третього року. Значить, чим примічательна Джинма? По-перше, це дуже гарний надійний передній міст. Бачимо, що реально класно зроблений редукторний передній міст. Плюс гідропідсилювач у нас винесений на е, задню частину трактору, а не спереду, як на більш дешевих моделях. Е, із мінусів маленьких, мені не подобається, що досі е, треба підіймати вручну капот, да? Тобто на Донфенгах, на Ловолах зробили вже отаку хвіртку, яку дергаєте, і у вас капот підіймається самостійно. Тут ще такого немає, треба трішки зусилля прикласти і отакі от защолочки відімкнути. Е, значить, по самому трактору. Тут у нас стоїть коробка чотирьохступенчата, і саме модель H X R N, вона має реверс. Тобто ось ось перемикач ходу, бачимо F і R – це фронт і реверс. Е, має у нас як два ведучих колеса, так і чотири, тобто можете на повному приводі їхати або на задньому приводі. І є, звичайно ж, зменшувач ходу, він тут е, з одним діапазоном, тобто повишений і поніжений. Е, на механічних джинмах модель H S X іде коробка без реверса, але отут у вас стоїть ще один зменшувач ходу, тобто у вас по факту шістнадцять передач вперед, чотири назад. На цьому тракторі вісім передач вперед, вісім передач назад. Дві швидкості валу відбору потужності, вони виставляються ось цим рычагом. З цієї сторони вмикається сам вал відбору. Приборна панель у нас електронна, зашита, влагозахищена, дуже гарно зроблена. Перейдемо до задньої частини трактора. Бачимо, що у нас іде розпорка від крила до крила, тобто, щоб це воно тримало гарну конструкцію. Є освітлення задньої частини, тобто ледовський ліхтарик. Є заливна горловинка, сама коробка у нас, в принципі, по всім стандартам зроблена. Вал відбору в захисній отакій от оболонці знаходиться для захисту кардана і самого валу. Вал шестишліцевий, є причепний механізм низького типу, тобто не, недовгий. І е, діапазон е, зі зміщенням можна виставити, куди саме буде дивитися е, ваш причепний механізм. Задня, задні чулки теж потужні, є е, варіант розсунути трішки колію, стандартна колія метр двадцять, а можна розсунути на трішки більше. Сама резина, забув сказати, тут у нас стоїть одинадцять і два на двадцять чотири, диск розборний, і передня у нас іде шість і п'ять шістнадцять, е, диск звичайний. Е, значить, по кольору вони всі виходять в синьому кольорі, це їх оригінальний класний колір, насичений. Бачите, що в принципі виглядає воно е, стильно, модно, молодіжно. Сама клішня у нас іде під двадцятий палець, тобто двадцять два міліметри яблучко. Е, вона з посилена Т-образною формою. Є два гідровиходи, в принципі, класно все зроблено. На сьогоднішній день трактор цей вартує своїх грошей, коштує він шість тисяч вісімсот доларів. Е, дуже класно відпрацьовує, можна працювати з два двадцять п'ятими плугами, можна працювати з метр сороковою, метр п'ятдесятою фрезою, можна ставити навіть щитки гідравлічні або передній фронтальний погрузчик. Е, для кожного обладнання там, е, можуть бути якісь відмінності по модифікаціям, можливо, треба буде доробляти. Тому, якщо щось вас цікавить, питайте, не соромтесь менеджерів, менеджери все вам допоможуть. Якщо хочете замовити такий трактор або іншу модифікацію, можете набрати номер, який ви бачите у себе на екрані прямо зараз, або е, лишайте заявочку, дивіться опис е, на нашому сайті. Ссылку я вам так само закріплю в описі під відео, і в кінці цього відео буде також переход на цей товар. Е, з вами була компанія «МОТТОР Україна». Пишіть, як вам ця техніка подобається, не подобається. Якщо хочете замовити, чекаємо ваших дзвінків. Але всім гарного дня. З вами була компанія «МОТТОР Україна». Пока-пока.